День П'ятидесятниці, зішестя Святого Духа, іменується Днем Святої Трійці, оскільки цього дня розкрилася світові дія всієї Святої Троїці, її трьох іпостасій, і люди навчилися поклонятися і прославляти три лиця єдиного Божества. Откровення про Святу Трійцю, а все, що ми знаємо про Бога, ми черпаємо з Божественного откровення, Божою милістю і промислом було затримане до часів Нового Завіту, до тих пір, поки не прийшов в світ Син Божий, Господь наш Ісус Христос, що приніс повноту Божественного откровення. Послання та зішестя Святого Духа явилося послідовним явищем за подією прославлення Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, оскільки Він своїми стражданнями і смертю розрушив перепону спілкування Бога з людиною. Зійшовши в день П'ятидесятниці на апостолів та учнів Христових у вигляді вогнених язиків, Він і після зішестя ніколи не залишав їх, але завжди діяв у них, а сьогодні діє в поширеній ними по всьому світу церкві. Без Духа Святого неможливо увірувати в Ісуса Христа. Тільки силою дією Святого Духа усвоюються заслуги Христові і виправдання, придбане Його стражданнями і смертю. І таким чином загальне викуплення стає надбанням кожного особисто. В цьому полягає дія Святого Духа, яка розпочалася в день П'ятидесятниці і продовжується і в наші дні. Живоначальна Трійця – найвеличніша таємниця. Свята Церква вчить нас, виходячи з откровення Божого, що Бог єдиний по істоті і троїчний в особах – Отець, Син і Дух Святий. Отець є Бог, Син є Бог, Святий Дух є Бог, але це не три Боги, а три божественних лиця є один і той же Бог, тому що всі три лиця мають одне і те ж єство, одне і те ж божество, одну владу, одну славу, одне покликання, Бог один. Іпостасі Святої Трійці не зливаються і не розділяються. І ця догматична істина є основою християнської віри. Свята Трійця – Бог єдиний по суті і троїчний в особах. Отець, Син і Дух Святий є найбільша таємниця християнської віри. Перед свідомістю шукаючого порятунку першого У ряді догматичних істин стоїть істина буття Бога, єдиного сутністю і троїчного в особах. Важко і неможливо людському розуму повністю зрозуміти, що таке Бог троїчний в особах і єдиний сутністю. Як можуть бути три одним і один трьома? Збагнути важко, але тому це і є таїнство. Свята Церква учить, що всяка таємниця, що стосується божества і духовного життя, пізнається і осягається самим життям людини через зусилля і через релігійний досвід. Щоб пізнати божественну таємницю, людина повинна перш за все увійти до сфери божественної духовності, бо тільки подібним пізнається подібне. Охорониця божественного откровення і знання, Свята Церква Христова веде людину по шляху постійного пізнання. Вона дає нам в допомогу образні порівняння, символи. Бог в Святій Троїці поклоняємий відкриває себе світу і людям настільки, наскільки це корисно і спасенно людині в історії домобудівництва нашого спасіння у всьому оточуючому нас світі. Символ присутності Святої Троїці ми бачимо у всьому всюди. Своїм розумом і просвітленою вірою ми можемо дійти до розуміння деяких таїн, якщо порівняємо їх з природними явищами. Так і з таємницею Святої Трійці. Подивимось на струмок, він має джерело, русло і воду. Всі три речі в сукупності складають струмок, і без будь-якої з них він перестає ним бути. Подивимось на сонце. Ми бачимо лише одне тіло, ціле світло і ціле тепло. Однак світло не є сонячним колом чи теплом, як і тепло не є сонцем чи світлом. Три різні речі в одній істоті, нероздільні і різні одночасно. Поглянемо на дерево. Є одна річ, що починається з кореня, розвивається в стовбур і завершується в листях та плодах. Три різні речі в одній. Ці порівняння взяті із матеріального світу, який ехо відображає нам Творця.
Кожен з нас носить в собі образ Святої Трійці. Бог сказав при створенні Адама: «Сотворимо людину за образом нашим, за подобою нашою». Адам по вченню Симеона Нового Богослова, завдяки єднанню з Богом світлом, був по благодаті потрійним, складався з тіла, душі і благодаті, благодаті Божественного Духу. В нашій душі, яка в єстві своєму є образ Бога єдиного, є розум, образ Бога Отця, є пізнання, яке походить від розуму, образ Сина, є любов, яка виходить від розуму, образ Святого Духа. Ми образ Святої Трійці, наше тіло храм Божий. Будемо же гідними носіями образу і подоби Божої, гідними Отця, що створив нас, Сина, що викупив нас, і Духа Святого, що освятив нас.